Кожна фотографія – особиста річ загиблого на війні сина. Для пані Надії величезна цінність. Це все, що нагадує про її Дмитра. У свої 20 хлопець пішов на фронт і навесні 2015 року поклав своє життя. Солдат загинув у результаті мінометного обстрілу російськими бойовиками позицій танкової бригади на оборонних рубежах селища Луганське Донецької області. А у село Курозвани на Гощанщину додому його привезли разом із посмертними нагородами за мужність.
Він з маличку так казав: "Я буду військовим".
У матері, окрім Дмитра, лишилося ще три доньки. Якось одна із них запросила подругу додому. Дівчина спокусилася гарним орденом за мужність третього ступеню, що лежав біля портретів воїна АТО, та забрала, нічого не питаючи. Мати швидко помітила відсутність цінного предмету.
Я кажу, гроші, хай би краще гроші вкрали. Мені біль було за те, що він і загинув, по-перше. І ще так би, я не я знала, що це щось зроблено на пакость. Це так би, щоб більше ще, ну, була у душі тривога.
В ході проведення заходів, <clears throat> якби там оглядом даже місця події було з'ясовано, що <clears throat> проникнення до житла не було. Тобто, виходить, що хтось міг з тої родини або хто був присутній в цей період часу в цьому помешканні.
Це була 17-річна подруга сестри загиблого солдата. Юна крадійка пояснила, що випадково взяла цей орден, поклала до кишені, але хотіла наступного дня повернути. В свою чергу, мати, якій повернули вже орден, відразу пробачила цинічний вибрик підлітка.
Так як я мати і сама виростила четверо дітей, я її пробачаю.